Перша християнська церква. 3000 людей, які повірили, охрестились. Таким чином продемонстрували свою тотожність з Ісусом Христом. Ця група відразу приєдналася до послідовників Ісуса Христа. Діяльність цієї ранньої християнської церкви була двоякою. По-перше, віруючі люди постійно перебували в апостольській науці. По-друге, вони перебували у спільноті, на ламанні хліба й молитвах. Відсутність слова «і» між словами «спільноті» і фразою «на ламанні хліба й молитва» вказує на те, що остання фраза є прикладкою до слова «спільності». Можливо, ламання хліба включало також і тайну вечерю та споживання їжі. Багато було чудес, чуд, які викликали благовіння і знаків, чуд, які вказували на божественну правду, які засвідчували достовірність слів апостолів. Апостоли робили їх часто. Ісус Христос також здійснював багато чудес і знаків і чуд, могутніх діянь. Той факт, що віруючі люди продавали своє майно і усе мали спільним, може вказувати на наступне. Рання Церква Христова сподівалася, що Господь повернеться дуже скоро і відкриється Царство Боже. Цим можна пояснити, чому такий звичай не зберігся. Проте слід зауважити, що спільне володіння усім було на добровільній основі. Окрім того, вони не ділили добро порівну між усіма, а давали лише тоді, як кому чого треба було. Діяння описане у віршах 42 27 ведуть до відділення Святої Церкви від традиційного юдаїзму, хоча вони щодня перебували у храмі. Про це йде мова в 42 по 47 віршах. Однією з підтем діянь є радість, бо переможна Церква Христова є радісною. Це видно у віршах 46 і 47 та багатьох інших. У своїй спільності вони ламали по домах хліб і споживали харчі з радістю. Слово «хвалили» зустрічається у Новому Завіті лише 9 разів. 7 із них у апостола Луки і 2 рази у Діяннях та Римлянах. Апостол Лука завершив цю частину діянь першим із 7 звітом про розповсюдження. Господь же додавав щодня до Святої Церкви тих, що спасалися. Тож Свята Церква зростала дуже швидко вже під час проповіді святих апостолів від самого початку свого зародження.